Ось ваш логотип. Чому? Чому? Якщо може бути отак. Цей логотип, ну, його малювали хвилин п'ятнадцять, я думаю. Може, двадцять. Окей, дві години. Точно не два тижні. Його автор Олексій Сай. Якщо ви знаєте, цього року Burning Man, I'm Fine. У мене дуже цікавий, да, спецефект, що насправді за останні там, десять, двадцять, двадцять п'ять років майже все класне створюють одні й ті самі плюс-мінус двадцять п'ять людей. Це дуже цікаво. І ми зробили фотосесію, клієнт нам повірив, виділив бюджет в сто тисяч доларів на два місяці. І як аккаунт-менеджер, який клеїв вікна, я знав, що я хочу купити. Я знав, що ми можемо це зробити швидко, бо я це робив кожен тиждень. І ось була хронологія. Ми перший раз зустрілися з клієнтом п'ятнадцятого березня, а четвертого квітня були в ефірі. Яйця висіли на бігбордах, а сірники висіли в метро. Як досвідчений маркетолог, я знав, що якщо я хочу ефекта, мені треба клеїти не А чотири, а А три, і треба їх два на вагон. Бо якщо буде два на вагон, я не знав чому, але чомусь в Нью-Вінді тоді продажі були набагато краще, ніж коли один на вагон. І оскільки в мене було сто тисяч, я їх добре розписав. Я купив першу обкладинку «Київ на долонях», ми насипали багато радіо і так далі. І вже в кінці квітня наш клієнт був закоханий у маркетинг. Тому що вони сказали, а, тепер ми розуміємо, це така коробка, ти туди засовуєш один долар, вилазить десять. Бо в них справді, справді вибухнули продажі.